Ну, впереди я скажу, что получилось так, что я сегодня буду проводить это данное мероприятие. У нас с председателем организации «Союз Чернобыля» пришел конфуз, голос потерял. Вот. Так что приходится, наверное, вспомнить то, что мы всегда с вами проводили на этих мероприятиях, ну и, соответственно, взять этот груз еще раз, как говорится, на себя. Не возражаете? А то скажете, а то сверху нарисовался, а тут опять, как говорится, власть в свои руки берет. Так что, чтоб, как говорится, понятно было. Потому что, значит, у нас, согласно наших мероприятий, которые проводятся к двадцать пятой годовщине аварии на Чернобыльской АЭС, ну, обычно, как говорит, кто-то говорит, микрофон, говорит, компьютер, мобильники просил отключить, да? Значит, это, эти мероприятия. В данный момент первое, которое у нас начинается такое, это встреча с нашими городским исполнительным комитетом, исполнительной властью, пенсионным, соответствующей медико-санитарной части и все вопросы, которые касаются именно э, жизни и деятельности в нашем городе. В дальнейшем мы все мероприятия, которые будут проводиться, мы до вас доведем после всех выступлений сделаем. Здесь сейчас мы собрались для того, чтобы задать вопросы, получить ответы на соответствующие еще э, интересующие ваши вопросы, вот, которые было запланировано сегодня на девятнадцатое апреля на восемнадцать ноль ноль. Ну и, соответственно, я хочу довести вас до нас порядок, как мы планируем провести данное мероприятие. Значит, на данное мероприятие было запрошено у нас это мэр города Стулин Андрей Михайлович Николаевич. Вот. Но его нет, отсутствует, присутствует здесь данное Куришко Юрий Кириллович. Затем было это предусмотрено, это начальник управления пенсионного фонда, заведующий поликлиникой для взрослых эм зэ че два, заведующий аптекой шестого садика Лики Укра... э, заведующий аптекой шестой Лики Украины, исполняющий обязанности редактор газеты «Контакт», э, глава громадской организации. Такие люди присутствуют. На данный момент здесь сейчас все данные организации присутствуют. Кроме этого, присутствует у нас еще заступник головы, міської голови по питанням деятельности виконавчого органу Рады Качко Светлана Васильевна, э, Легка Людмила Юхимовна, начальник управления праці та соціального захисту населення міської ради, Заболотная Людмила, заступник начальника управління праці та соціального захисту населення міської ради, затем Запольский Александр Николаевич, газета «Энергетик», э, Чеклинова Алла Александровна, правильно назвала? Теле, э, телеведущая это следствие. Дегусар Юлия Николаевна, телеведущая АЭС.
Значит, планируется так, чтобы выступающие по данным любым вопросам э, дается до десяти минут. Кто желает из вас выступить, до пяти минут. И потом у нас, соответственно, вопросы-ответы. Вы не возражаете по такому нашему ведению нашего собрания присутствия здесь? Или какие-то есть поправки, изменения, кто-то желает еще что-то дополнить? Нет, да? Ну и чтобы, как говорится, здесь было, я секретарь здесь, секретаря здесь, я приглашаю всего только председателя Союза Чернобыля города Южноукраинска Остапенко Тамару Яковлевну, ну и, соответственно, я. Всем остальным, кто вопросы дает, присутствует. Не возражаете? Чтобы у нас тут президиум человек двадцать не было, соответственно, чтобы вы говорится. Все здесь люди, которые я назвал, они присутствуют, соответствующие есть. Ну, давайте, соответственно, приступим к нашему собранию. Значит, я слово сейчас предоставляю э, Легкой Людмиле Юхимовне, начальнику управления працы та социального захисту населения.
Доброго дня, шановні громадяни! Щороку двадцять шостого квітня Україна відзначає річницю аварії на Чорнобильській АЕС. Для багатьох українців ця дата особлива. Майже кожна українська родина, майже кожну українську родину торкнулася Чорнобильська трагедія. Напередодні двадцять п'ятої роковини аварії на Чорнобильській АЕС хотілося б побажати усім громадянам, які приймали безпосередню участь у ліквідації аварії, які були евакуйовані із зони відчуження, насамперед здоров'я, сили, наснаги, віри в те, що майбутнє покоління нашої країни не зазнають схожої біди. На жаль, ми бачили, що в, нашій, на, в Японії сталася також така сама трагедія. Через управління праці та соціального захисту населення державний бюджет передбачені виплати коштів державного бюджету на виконання зобов'язань держави на всі види пільг, пільг та соціальних гарантій, які передбачені чинним законодавством громадянам нашого міста. В управлінні на сьогоднішній день на обліку знаходиться тисяча сто двадцять осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Першої категорії інваліди тридцять шість осіб, ліквідатори другої категорії чотириста шістдесят осіб, потерпілих другої категорії триста десять, ліквідатори та потерпіли третьої категорії сто шість осіб, потерпіли четвертої категорії дванадцять осіб і діти сто сімдесят п'ять осіб. Крім того, дружини та чоловіки померлих громадян, смерть яких пов'язана з аварією на ЧАЕС двадцять осіб, і одна особа, яка працювала за межами зони відчуження.
Відповідно до закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, за минулий рік нараховано та виплачено державних компенсацій на загальну суму два мільйона шістсот двадцять одна тисяча гривень. Надано додаткові відпустки на дев'яносто чотири з половиною тисячі гривень. Надана компенсація сім'ям з дітьми та видатки на безоплатне харчування дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, дев'яносто п'ять тисяч. Компенсації на пільгове забезпечення продуктами харчування громадян, які постраждали внаслідок аварії, мільйон чотириста дев'яносто чотири і шість тисяч гривень. Також надана щорічна, однора-, щорічна допомога на оздоровлення на вісімдесят п'ять і дев'ять тисяч гривень. Фінансування здійснюється за кошти державного бюджету при їх фактичному надходженні. На поточний рік передбачено кошти в загальній сумі два мільйона п'ятсот дев'яносто сім тисяч гривень. Відповідно, мільйон три тисячі гривень на додаткову відпустку, п'ятдесят дві тисячі на компенсацію сім'ям з дітьми, мільйон чотириста п'ятдесят сім і п'ять тисяч гривень на забезпечення продуктами харчування та вісімдесят тисяч, вісімдесят чотири тисячі гривень одноразової щорічної допомоги. На безкоштовне придбання ліків за рецептами лікарів в минулому році було використано кошти в сумі сімдесят два і вісім тисяч гривень. Придбали чотириста чотири громадянина. У дві тисячі одинадцятому році на зазначену виплату передбачено вісімдесят сім тисяч гривень. За перший квартал поточного року вже використали сто чотири особи на шістнадцять і вісім тисяч гривень придбали ліки. На протязі п'яти років кошти на даний напрямок направлено майже в два з половиною рази більше. Але ми розуміємо, що їх було мало тоді і сьогодні також недостатньо. По забезпеченню ліками існує велика проблема, але на місцевому рівні її вирішити, на жаль, неможливо, тому що кошти за даною програмою надходять з обласного бюджету. Управління постійно звертається до голови Миколаївської адміністрації з проханням збільшити ліміти на придбання ліків, який також приділяє увагу вирішенню даних питань. На забоплатне, на безоплатне зубопротезування в дві тисячі десятому році використані кошти в сумі дванадцять тисяч гривень. Скористалися зазначеною послугою тринадцять осіб. В поточному році на зазначену програму передбачено двадцять п'ять тисяч гривень. За попередні п'ять років ці видатки збільшилися в два з половиною рази. По безоплатному зубопротезуванню в поточному році, в першому кварталі, вже одинадцять осіб скористалися даною послугою. За даними медико-санітарної частини, черг на зубопротезування чорнобильців немає. Відповідно до постанови Кабінету міністрів дев'ятсот тридцять шість, яку ви знаєте, встановлено здійснення виплат компенсаційної вартості продуктів харчування В розмірах, які встановлені наказом Міністерства праці. Такі виплати у нас в місті отримує вісімсот шість осіб, тридцять шість осіб – це перша категорія в розмірі двісті дев'яносто сім гривень і сімсот сімдесят осіб другої категорії у розмірі сто сорок вісім гривень. В порівнянні з виплатами попередніх років, звичайно, ці виплати зменшили, збільшилися на незначний, вірніше, незначний ріст, одна і три рази всього збільшилися даний розмір виплат. Відповідно до рішення виконавчого комітету, яке було прийнято в березні поточного року номер сто три, встановлено з першого січня розмір грошової компенсації батькам дітей, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи і не перебувають на повному державному забезпеченні. До трьох років це тринадцять гривень вісімдесят вісім копійок і від трьох років до вступу в школу двадцять гривень сімдесят п'ять копійок. Станом на поточний рік, зазначено, станом на перше нуль четверте зазначену грошову компенсацію отримає дев'ятнадцять дітей. В порівнянні з дві тисячі сьомим роком ця сума виросла значно від п'яти до восьми разів, в залежності від віку дітей. Якщо в дві тисячі сьомому році діти до трьох років отримали дві гривні шістдесят чотири копійки в день, а діти від трьох, від трьох років до вступу в школу дві гривні сімдесят дві копійки, то ви бачите, що ріст значний. Щорічна виплата на оздоровлення громадянам, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, здійснюється відповідно до постанови номер вісімсот. Вона не відповідає тим розмірам, які передбачені в законі, але вона є така, як в постанові, і управління праці здійснює виплати в тих розмірах, які передбачені в постанові номер вісімсот. Тобто ви самі знаєте ці розміри, сто двадцять гривень – це перша категорія і так далі. Оздоровлення громадян також здійснюється шляхом надання путівки. Путівки для гром-, для громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, надає Головне управління праці та соціального захисту населення Миколаївської обладміністрації відповідно до поданих заявок нашим управлінням. В минулому році було надано сорок шість путівок дорослим та дітям. Із них тридцять вісім дорослим та вісім дітям. Розглядається можливість на сьогоднішній день надавати путівки в оздоровчих закладах області, тому що при проведенні тендера були передбачені, який проводило в міністерстві, на жаль, наші оздоровчі заклади Миколаївської області там не передбачалися. Губернатор на зустрічі із представниками чи від головами громадських організацій сказав, що таке питання буде підніматися. Протягом дві тисячі десятого року у міському У таборі «Калинонька» оздоровлено за рахунок коштів міського бюджету сім дітей. Всі бажаючі, які більше бажаючих, на жаль, не було. У дві тисячі одинадцятому році бажаючих пройти санаторне-курортне лікування на черзі в управлінні перебуває вісімдесят чотири особи, із них двадцять одна дитина. В управлінні також здійснюється виплата одноразової компенсації сім'ям, які втратили годувальника. Ми виплатили в минулому році сім і шість тисяч гривень. Грошова компенсація за невикористану санаторну курортну путівку громадянам, які пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи, не здійснюється з дві тисячі п'ятого року. Вона буде здійснена лише тоді, коли Кабінет міністрів прийме відповідну постанову. Відшкодування громадянам, потерпілим внаслідок аварії на ЧАЕС, компенсація вартості проїзду один раз по території країни здійснюється в минулому році. сто вісімдесят п'ять осіб отримали таку компенсацію на двадцять тисяч гривень. Громадянам, які пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи та зареєстровані у місті, надаються пільги на житлово-комунальні послуги та послуги зв'язку з п'ятдесятивідсотковою знижкою в межах норм. Протягом минулого року з міського бюджету чотирьом особам надала, була надана матеріальна допомога. В поточному році уже три особи також їх отримали. Протягом дві тисячі восьмого — одинадцятого року, на жаль, знаходяться сто двадцять чорнобильців з судовими позовами до управління праці. Вони звертаються, тому що є невідповідність у законодавстві. Управління праці сплачує розміри відповідно до постанови, а в законі передбачено значно більші поста-, більші розміри. На сьогоднішній день сто двадцять чорнобильців, орієнтовна сума – це чотириста дев'яносто тисяч гривень. Ви розумієте, що такі кошти повинні бути лише передбачені в бюджеті. А ми коли були на зустрічі з губернатором, на сьогоднішній день питання, на жаль, залишається невирішеним, але, як зазначив губернатор, розглядається можливість признання боргу державним. Якщо це буде розглянуто, то тоді прийде його реструктуризація і виплати будуть здійснені. Слід зазначити, що усі громадяни, які звертаються по допомогу управління праці, надається допомога в межах компетенцій на-, компетенції наших працівників. Ми своєчасно розглядаємо та вирішуємо питання, які залежать від нас.